Допомога – твоя найсильніша зброя. Страви польової кухні, ароматні напої, українські пісні і усміхнені ветерани й волонтери. Так в Івано-Франківську розпочався благодійний захід до Дня Збройних сил України та Святого Миколая. Локації просто неба поблизу міської ратуші розгорнули громадські організації «Галицькі леви» і «Теплі обійми». Все для того, щоб зібрати кошти на апарат штучної вентиляції легень для Івано-Франківського військового госпіталю.
В програмі кухня, аукціон, у нас в програмі глінтвейн. Дівчата будуть сьогодні бельгійські вафлі пекти. У нас також фотовиставка, в нас безпрограшна лотерея, у нас там невеличкий ярмарок, приїхали люди долучитися. І надіємося зібрати потрібну для нас суму. Ціна апарата 1 400 000. На минулому заході ми зібрали 430 тисяч, тому нам потрібно ще 970 тисяч. Ми будемо працювати 3 дні, тому я маю надію, що нам, якщо не всю суму, то хоча б більшу її частину вдасться зібрати.
Прикраси ручної роботи та сувеніри тут на будь-який смак. І навіть скриньки, у які збирають донати на всіх локаціях, теж тематичні. Ящики з-під боєприпасів та гільзи. А ще анонсують широку концертну програму.
За нами наша справа була така: вироби ручної роботи, хендмейд, безпрограшна лотерея, спілкування з нашими такими донорами, меценатами, які надали певні призи, сертифікати для того, щоб допомогти. Також за нашою організацією залишилося таке культурне наповнення даного заходу. Це 3 дні будуть виступати різні колективи, як і дитячі, театральні, вокальні, так і театральні студії. Також кожного вечора буде хедлайнер нашого заходу. Сьогодні ми почуємо прекрасний виступ гурту «Пенсія» Франківського. Завтра в нас буде радувати своїм співом Олег Чигир. В неділю ми запросили до виступу учасницю «Голосу країни 13», молоду співачку Ладу.
Найароматнішу локацію – польову кухню – видно здалека. Тут парують страви і метушаться кухарі. Розпочали готувати ще о 9 ранку. Вже встигли зварити плов і завершують з бограчем. Волонтер Любомир розказує, одна порція коштує від 150 гривень донату. Такі ціни, бо інгредієнтів чимало.
Сьогодні в нас є бограч, який ще готується, і в нас є сьогодні плов, який вже зготовлений, в принципі, вже за донат людям видаємо. Бограч варився на рульці, також багато ребер пішло сюди, і також свинина м'ясо пішло. Багато всього тут є. Тут є картопелька, тут є морквочка, він буде наваристий, дуже смачний.
Неподалік від місця, де частують франківців, розгорнули намет тактичної медицини. Тут всі охочі можуть ознайомитися зі складовими аптечок, якими користуються наші захисники, дізнатися, як накладати турнікет в разі необхідності, та спробувати зібрати та розібрати зброю.
Дана локація у нас створена для того, щоб людина могла підійти, ознайомитися зі зразками зброї, якою наші хлопці на фронті боронять. Так само ми показуємо якісь елементи з тактичної медицини.
Захід запланували триденний. Протягом всього цього часу тут діятиме і фотовиставка «Лінія нуль. Межа байдужості». Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.